Сильний Самсон. У Ізраїлі жив чоловік на ім'я Маной. Він вже давно був одружений, але все ще не мав дітей, і це дуже засмучувало їх сім'ю. Одного разу жінка Маноя вийшла із дому, щоб попрацювати в саду. Раптом перед нею з'явився Господній ангел. Він сказав: «Зараз у тебе немає дітей, але пройде трішки часу, і ти народиш сина». Ангел розповів їй, що це буде особливий хлопчик, але йому буде не дозволено стригти волосся. Коли ж він подорослішає, то не має пити вина. Так хотів Бог. Це дитя мало стати його слугою. І коли виросте, перемогти ворогів Ізраїлю. У той час єврейський народ знову опинився під владою загарбників, цього разу филистимлян. Вони жили у країні, що межувала з Ізраїлем, і Господь послав їх, щоб покарати своїх людей за їх провини. Коли хлопчик народився, його назвали Самсоном. Мама ніколи не обрізала його коси, і він виріс дуже сильним. Самсон виріс і став дорослим чоловіком. Одного разу він вирішив оглянути землю, де жили филистимляни. Коли він прийшов туди, то побачив дівчину, яка йому дуже сподобалася, і він вирішив на ній одружитися. Повернувшись додому, він розповів про це батькові та матері. Але їм зовсім не хотілося, щоб син женився на филистимлянці. «Невже ти не можеш знайти собі жінку в Ізраїлі?» – запитували його батьки. Але Самсон наполягав на своєму і просив їх піти разом із ним, щоб познайомитися із сім'єю дівчини. Після довгих умовлянь батьки таки погодилися. Не дійшовши до села, в якому жила майбутня наречена, Самсон лишив батьків і пішов один. Раптом на нього з кущів вискочив лев. Однак хлопець схопив його за пащу і роздер на дві частини. Ось яким сильним зробив Бог Самсона. Розірвавши хижака, він лишив його лежати на дорозі, а сам повернувся до батька та матері, нічого не сказавши про цю пригоду. Прийшовши в село, батьки Самсона про все домовилися із родичами дівчини. Батькам нареченої сподобався її вибір, і вони дали дозвіл на шлюб.
Через кілька днів Самсон знову йшов тією дорогою. Цього разу, щоб відсвяткувати весілля. Коли він підійшов до місця, де раніше убив лева, то побачив у роті мертвої тварини рій бджіл, який зібрав чималу кількість меду. Тож юнак узяв його і приніс своїм батькам. Однак не сказав, де саме знайшов це пригощення. Нарешті настав день весілля. За филистимським звичаєм святкування тривало сім днів. Під час одного з бенкетів Самсон у компанії тридцяти молодих филистимлян загадував та розгадував загадки. Коли знову прийшла черга Самсона, він сказав: «Ось вам моя загадка. Якщо до кінця весілля ви її розгадаєте, то кожний отримає від мене гарний одяг. А якщо не дасте відповіді, то кожний принесе одяг мені». Тридцяти хлопцям сподобалася така пропозиція, і вони закричали: «Загадуй! Загадуй!» Тож Самсон сказав: «З того, хто їсть, вийшла їжа, а з сильного – солодке». Мова йшла про солодкий мед, який він взяв із пащі убитого лева, тоді як раніше сам лев міг будь-кого з'їсти. Три дні ламали юнаки голову над цією загадкою. З кожним днем вони все більше і більше злилися на Самсона. Вони вважали його запитання надто складним і боялися, що не зможуть відповісти на нього до призначеного строку. Тоді кожному з них доведеться віддавати гарний одяг, а їм цього зовсім не хотілося. Коли ж настав останній день весілля, розгнівана компанія пішла до дружини Самсона і сказала: «Умов свого чоловіка розповісти, про що ця загадка, а потім розкажеш це нам. А якщо ні, то ми спалимо дім твого батька разом з усіма вами». Налякана жінка побігла до Самсона. «Якщо ти мене любиш, то скажи мені відповідь», – стала просити вона. «Я не відкрив цього навіть своїм батькам», – заперечив Самсон. Але жінка бідкалася, що він її не любить, і плакала доти, доки чоловік не здався і не поділився з нею своїм секретом. Вона швидко побігла до филистимлян і донесла це їм. Ті дуже зраділи і увечері сказали Самсону: «Що може бути солодшим за мед? І хто може бути сильнішим за лева?»
Так чоловік зрозумів, що сталося, і дуже розсердився. Тепер він мав віддати кожному із юнаків по красивій одежі, а грошей на це в нього не було. Тоді Самсон пішов у сусіднє село, убив тридцять филистимлян, зняв із них одяг і приніс тим, хто розгадали його загадку. Після цього він більше не хотів лишатися в домі своєї дружини і пішов разом із батьками додому в Ізраїль. Тоді филистимляни дуже розгнівалися на Самсона і спробували його схопити, але Бог зберіг його, бо той був Господнім слугою. Питання. Питання перше. Як звали ворогів ізраїльтян? Питання друге. Якого звіра вбив Самсон? Питання третє. Чому Самсон розсердився на филистимлян?